Тож ми вам вже трішки розповіли про історію американського футболу, а про що ми не говорили, це про те, що в 2010 році американський футбол докрокував, добіг до Хмельницького, і саме в нашому місті в 2010 році група ентузіастів створили команду з американського футболу. Потім була невеличка пауза, але в 2013 році продовжили створення справжньої американської команди з американського футболу Хмельницької, яка зараз має назву Гладіатори.
Гладіатори. Так, і сьогодні у нас в гостях люди, які знають про цей спорт набагато більше, ніж ми, навіть якщо ми сиділи довго в інтернеті і вичитували.
Ну, як мінімум, вони в неї грали.
Так, як мінімум, а не тримали м'ячик, як ми з Антоном. Знайомтеся, будь ласка, у нас в гостях Вадим Барбарук, тренер команди «Гладіатори», Дмитро Бабій, тренер нападу команди «Гладіатори» та капітан групи підтримки команди «Гладіатори» Олеся Розанова. Доброго ранку.
Всім привіт.
Доброго ранку. І в мене завжди складалось враження, що американські футболісти, вони от такі просто. У них широчезні плечі. Я знаю, що Дмитро — це граючий тренер, тобто зараз ти в складі команди, але плечі в тебе трохи менші, ніж я уявляв. Наскільки важлива взагалі фізична форма, чи вистачає ось цих от штук для того, щоб і непідкачаному мужчині грати в футбол?
Так, вистачає. Ну, взагалі, американський футбол — це такий вид спорту, де кожен може себе знайти. Високий, великий, товстий, худий, низенький. В американського футболу вузька спеціалізація і потрібні абсолютно будь-які люди.
О, отак.
Чому американський футбол? Хмельницький, Україна, яка грає максимум в звичайний футбол. Ну, дехто там бігає в регбі 7, а тут на тобі американський футбол, причому амуніція, я так розумію, справжня, ну, це сертифікована, яка дійсно існуюча, де її взяти? Ви задумались взагалі на той момент над цими питаннями, коли вирішили збирати команду?
Ну, на той момент над цим, <laughs> звичайно ж, ніхто не задумувався. Все це прийшло з американських фільмів, з американських новин, з розповідей друзів, які були в Америці. І так, в 10-му році ми почали збирати людей. Зразу ж столкнулися з тою проблемою, що в Хмельницькому не було навіть де купити м'яча. Отакі от м'ячі, як ви зараз тримаєте в руках, їх не
Ну так.
Угу.
було в Хмельницькому. Максимум, що ми знайшли, це звичайний резиновий неякісний м'яч, ми його купили. Перший наш м'яч нам подарував тренер рівненської команди. Йому велике дякуємо.
Угу.
На перше тренування запросили хлопців з Вінниці, вони приїхали, провели нам майстер-клас, ми з ними познайомилися, поїхали до них. Ну, якби із цього так все почалося.
Ну, а взагалі, якщо брати американський футбол у Хмельницькому, в Україні, знаємо, що там вже проводяться і змагання всеукраїнського масштабу, так? У Хмельницькому, як ви вважаєте особисто, майбутнє американського футболу існує?
Я вам скажу так, навіть сьогодення існує, тому що уже з 2010 року ми приймали участь у різних змаганнях.
Угу.
Це були змагання з флаг-футболу, чемпіонат України, це були товариські ігри Як легіонери ми виступали за інші клуби. Тобто вже є в цьому досвід і якби є великі плани на майбутнє.
Ну, американський футбол, він досить такий контактний, навіть жорсткий вид спорту, так? Для цього є, ми так розуміємо, оця захисна амуніція. Оу, я тобі скажу, що
Я вирішив перевірити, чи зненацька воно болить чи ні.
неприємно. <laughs> Я тобі скажу.
А, ну добре, вибач, більше не буду.
Ось, і розкажіть трішечки про цю захисну амуніцію, чим вона допомагає і які частини тіла, можливо, захищає.
А в плече?
Приємно. <laughs>
Ну, по-перше, це шлем захищає голову від струсу мозку.
Я вже боюся.
Ну, давайте так, зараз на нас є деяка амуніція, це, ну, футболка,
Вже відчули на собі.
Мгм.
плечі, ну, каркас і шолом.
Так, каркас. Каркас. І шлем.
Що ще є?
Так. Ще є бриджі з захисними вставками на ногах, на плечах, для того, щоб захищати основні групи м'яз і
А, на колінах.
На колінах.
суставів на колінах.
Коліна, стегна,
<laughs> Я наче уявляти.
А, ну,
копчик, тобто такого плану.
А там якісь металеві вставки, так, мають бути?
ні, там пресована якась спеціальна штука.
Угу. Ну, тобто щось міцне в будь-якому випадку.
Так.
Так, а вибачте за подробиці.
І за подробиці так само, да.
ПЛО? А, відповідає це.
Звичайно.
За подробиці теж щось відповідає, так?
Добре. І наскільки витримує навантаження оці от шоломи? Це ж шоломи... Неприємно.
А, я згадав.
Шоломи, це ж гравців, які зараз в них, в принципі, виступають на змаганнях, на тренуваннях.
Так, які тренуються, виступають у них.
Як часто змінюються шоломи в спортсменів? Ну, як часто вони ламаються від навантаження?
Ламаються дуже рідко. Змінювати можна хоч на кожну гру, якщо це дозволяють фінанси кожної людини.
Угу.
Тому що у нас така ситуація, що ми самі купуємо цю форму. А професіонали в Америці, вони змінюють досить часто цю амуніцію. Випускається щось нове, щось ламається, тому що там люди грають за гроші, вони не жаліють нікого.
Ну так, плюс у них є спонсори, а взагалі, з чого починається матч? От, щоб зараз нашим глядачам нагадати трошки.
Давайте наглядно от на нас ви продемонструєте, як матч починається. Що потрібно робити.
Ну, власне, не матч, а розіграш команди нападу.
Ага.
Ага. Є розіграші, так.
Починається з так.
Ну, ми пам'ятаємо, що це.
Підійди.
Будується лінія нападу, напроти неї лінія захисту. Є центральний гравець лінії нападу.
Це я.
Це так, це ти.
Я центральний гравець лінії нападу, хто не знає.
Який квотербеку між ногами передає м'яч для початку розіграшу.
Я що маю робити? Я знаю, що квотербеки — це в Америці найпопулярніші хлопці в університеті, якщо ти квотербек. Не знаю чого. Чи мені так здається.
Ну, через те, що квотербек це, ну, як можна так сказати, мозок команди.
І лице.
Я мозок і лице.
Це людина, яка вирішує, що буде грати команда.
В нашої команди шансів немає, якщо в неї такий мозок і таке лице, от що я хочу сказати. Отже, я стаю максимально в зручну позицію, так, щоб можна було передавати.
Так.
Чи є якісь правила для того, щоб...
Як не можна ставати, можливо, чи.
Ну, власне, потрібно стояти так для того, щоб передати м'яч між ногами одною рукою і далі стримувати натиск лінії захисту, яка тут же
Ага.
Тобто одною рукою ми тримаємо
зразу
Тобто поза має бути і зручна, і якби відлякуюча, щоб
м'яч,
функціональна, так.
суперник боявся підійти.
Так, я приймаю.
Ну, у даній позі, якби, ну, власне, відлякуючи її назвати важко, але, ну, тут нехай буде так.
<laughs> Ну така. Я можу двома руками передавати?
Так, я приймаю.
Можеш, звичайно, без проблем.
Ага. Так, я трошки, я зараз як старий пень. Я трошки спираюсь на м'яч, але в той самий момент намагаюсь передати.
Думаєш, я себе комфортно відчуваю?
Ну ми ж друзі, все нормально. Женька, я тобі довіряю. Отже, а там якась команда є в суді?
Є дві команди. Це команда СЕТ, тобто приготувались, і команда квотербек.
команда є квотербек.
Ага, set!
А, ти.
Я ж мозок.
І hut, починається розіграш.
Ага, set.
Чекай, я зараз розслабився такий.
Ей.
Ти кажеш, все, кажи.
Кажу set. І hut, так?
Так.
Вау! <laughs> Це репетиція була.
А, ти ще не... Ти мозок, я не думаю, я почув хат кидаю. Давай.
Давай, set, hut! Ось такий мозок я був.
Що не так було зараз? Ми бачили, що можна кидати, ну не обов'язково, щоб він стояв прямо біля того.
Так, не обов'язково.
Тобто він може стояти далі і ловити далі. Фух, ну це тільки мінімум правил, які зараз вона пояснила, взагалі їх більше.
Після цього я тобі скажу, що після цього от хочеться дивитись все ж таки на дівчат з групи підтримки. Так? Тут теж у нас є все добре, я так розумію, так? Дівчата в групі підтримці є. І чи є багато бажаючих бути у групі підтримці?
Ну, не знаю, як бажаючих, але дівчата, які приходять зараз, в мене постійно 10 дівчат. Кілька дівчат прийшли, подивилися, пішли, через 2-3 тижні вони знову прийшли, то дзвонять, обіцяють, ми прийдемо, і не приходять. Ну, я нікого не змушую.
Ну, а є якісь критерії, там шпагат, батман і розкладушка. Ну що? Що має робити дівчина, яка приходить в групу підтримки?
Вона повинна мати бажання, по-перше, займатися. Вона має бути готовою до фізичних навантажень, тому що група підтримки – це не лише короткі спіднички і топіки, з яких вивалюються великі груди. Це
Але це немало важливо.
Ну, чим більше груди, тим тяжче пригати, можна по лиці получити.
Ну, це немало важливо. <laughs> Я
Може
Ні,
думаю, що...
бути.
насправді фізична підготовка, вона потрібна для чого? Що роблять дівчата в групі підтримці?
Ну, якщо це просто група підтримки, тобто тут нічого прям надзвичайного немає. Помпончики в ручки, більш-менш нормальна фігура, середній для дівчини зріст, щоб не вийшло так, що пішла в команду дівчинка, вона вище там капітана з футболістів.
Але, ну, тобто, нічого такого прям надзвичайного.
Але існують змагання черлідерів, так?
Так,
Там вже все серйозніше.
черлідинг існує також як окремий вид спорту. В принципі, проводяться змагання на світовому, на міжрегіональному, на українському рівні. В Україні черлідинг розвивається в двох напрямках. Це спортивний черлідинг, тобто те, що ми можемо бачити на змаганнях, тобто це виступи груп, це окремо оцінюються кричалки і станти. Що таке станти? Це коли є кілька людей, двоє або троє, частіше четверо хлопців, підкидають дівчину, дівчина називається флаєр.
Оце от найпопулярніше, що є в американських серіалах, що дуже показують, так?
Так, це станти. Так, підкидання дівчини. На жаль, в американських серіалах не говориться про те, що для групи підтримки важливо мати в самій групі хлопців. До мене ще жодного хлопця, на жаль, не прийшло. Але казали, що десь на тижні, може десь через пару тижнів прийдуть хлопці. Я їх чекаю. Боже, хлопці, де ви?
Ну тут є, знаєш, дилема.
А все справа вся в тому, я бачив їхнє тренування, там дуже важко. Там дівчата, ну, їм дійсно важко. І на наших тренуваннях, і на їхніх тренуваннях, ну, вони там потіють.
Тут вся справа в тому, що.
Ну і, мабуть, важко тренуватись і хлопцям грати в футбол, коли поруч такі красиві дівчата.
Тяжка робота.
Ну, а тим більше ти розумієш, що приходять хлопці, які фізично підготовлені на тренування черлідерів, так? І тут одразу з'являється можливість у тренера знайти все ж таки і собі хлопців, якщо така є фізична підготовка. І все, і черлідерів знову немає хлопців, а команда з американського футболу поповнюється.
До серйозного, коли ми побачимо, коли ми зможемо прийти і покричати за гладіаторів на якихось змаганнях, офіційних змаганнях, коли вже ви будете в чемпіонаті України? Цього хочеться, я думаю, зараз кожному, хто дивиться наш ефір.
Ми плануємо з наступного сезону вже заявлятися у чемпіонат України серед команд першої ліги. Буквально на днях була конференція Федерації Всеукраїнської. Було вирішено дати проведення, внески, тобто все вже по регламенту. Зараз ми посилено набираємо людей, зараз ми посилено будемо тренуватися. До кінця зими будемо подавати заявку. І я думаю, вже з кінця квітня можна буде приходити, вболівати за нас, підтримувати команду свого міста.
А де, до речі, я хотів запитати, де поля в нас існують поля для гри у американський футбол?
Ні в Хмельницькому, ні в Україні таких, на жаль, немає.
А де грають?
Використовуються поля для звичайного європейського футболу, просто розмітка наноситься така, яка необхідна для американського футболу.
Угу. І потім стирається.
Ну так.
А оці от ворота, в які мають потрапляти, це чи їх не існує там?
В нас використовують ворота, які використовуються в регбі. То, власне, там розміри, все підходить.
Угу.
А зараз регбі популярніший за американський футбол чи навпаки, як Є якась боротьба між цими видами спорту?
Боротьба за популярність.
Боротьба за популярність є завжди між всіма видами спорту. Знову ж таки, не можна сказати, що популярніший бокс, ніж кікбоксинг, чи теніс великий і теніс настольний.
Угу.
Так? Комусь подобається одне, комусь подобається інше.
Чи можемо ми зараз оголосити нашим глядачам, що якщо хтось є міцний хлопець, який готовий грати в американський футбол, він може до вас звертатися? Чи...
Можна звертатись, можна відразу приходити на тренування. Тренування у нас відбуваються щосуботи, відкриті тренування в спортивному комплексі Хмельницького національного університету з 13 години дня. Ми чекаємо всіх бажаючих.
Все, приходьте, приходьте, тому що я думаю, що і в цій, нехай не в українській, але грі, яка заїхала до нас з-за кордону, ми теж маємо бути чемпіонами. А проводяться міжнародні змагання, такі як чемпіонат світу з американського футболу.
Є міжнародні. У нас зараз збирається збірна України, яка буде виступати на чемпіонатах Європи.
Це вперше вони будуть виступати, так?
Це не вперше, вже в свій час збірна України була призерами чемпіонатів Європи.
Навіть так?
Зараз на 15 рік планується знову участь.
І наостанок хочу запитати ще в Дмитра, як граючого тренера, все ж таки, американський футбол – це більше вид спорту чи це бойове мистецтво?
Бойове мистецтво.
Тому що, ну, я дивлюся, що дійсно там найважливіше, мабуть, це правильно приземлитися і мати сталеві хребти, хребет сталевий і
Тим більше черлідер. Ой, черлідер, як називається той, хто розігрує?
Квотербек.
А, квотербек це та людина, яка перша приймає на себе атаку, я так розумію, тому що в неї перший м'яч.
квотербек. Ти ж розум, е!
Так.
Так?
Ну, взагалі, ні, це абсолютно точно вид спорту. І фізична підготовка тут має дуже велике значення. І знову ж таки, можна не обов'язково, за розіграш ти можеш і не отримати по щиткам, по голові, можна так втікти, розвернутись, перебігти, що ти забіжиш в кінцеву зону, занесеш тачдаун, і до тебе навіть ніхто не доторкнеться.
Я ще знаєш, що пропоную? От хлопці нас навчили трошки грати в американський футбол, ну так, принаймні розігрувати м'яч. Я пропоную, щоб Олеся навчила нас декільком рухам з от вашої групи підтримки, як це відбувається, щоб ми теж.
Давай, ми допоможемо. Що? Може, ми зрозуміємо, що американський футбол це не наше, а от чарлідерство.
Так, ти ж кажеш, що вам хлопці потрібні.
Ну, бери, бери. Це помпончики.
Що треба робити?
Так, хлопчики, давайте. Саме головне це.
Ідемо сюди.
Ну, пішли. Саме головне це рухи рук.
Рук.
Рук. Є спеціальні позиції. Ну, давайте найпростіше. High touchdown це називається. Просто ручки вверх.
Ну, в нас вони криві, тому що в нас захист.
Ну так, ну взагалі це має бути просто ручки рівненько вверх. Ручки вниз це low touchdown. Так само робиться high way, тобто 45 градусів.
О, це вже простіше для нас.
Так, high way. Так само він робиться low way.
Away.
Low way. Є позиція T, є broken T. Отак, умнічка. А ще є позиція, ну це елементарно, це випади в сторону.
Оп, другу. Ось така ранкова фізкультурка у нас виходить.
Угу.
Також є позиція луки-стріли. Тако. О, молодець. І кінжали. Найулюбленіша позиція для дівчат, так руки тримати біля грудей. Ну, ще є позиція L. L, L, так, L, англійська L.
Ей? Ну.
Угу.
І K. Так.
Є.
Давай зараз хоча б декілька рухів, щоб ми могли.
Ну, десь так.
Гладіатори вперед!
Ми можемо з вами попробувати розівчити нашу кричалку, яку ми з дівчатами кричимо.
Давай.
Давай.
Давайте. Раз,
Раз.
Раз, два.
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 Ми команда.
Ми
Ми
Давайте, давайте,
команда!
команда.
давайте, давайте.
Ага, зараз ми.
Три,
Три.
Три.
Т.
чотири.
Чотири.
Дропнути.
Всіх порвем.
Всіх порвем.
Всіх порвем.
Гладіатори найкращі.
Гладіатори найкращі.
Гладіатори найкращі.
Гладіатори вперед, і біжимо вперед.
Гладіатори вперед.
А
Давай зараз спробуємо.
Гладіатори вперед.
Давай, давай, давай. На тобі одну штучку. На, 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 на. Давай.
давайте.
Раз, два.
Раз, два.
Два. Ми
Ми
Ми найкращі.
команда.
найкращі! Три. Ні?
Ні, давайте.
Ні, ми команда спочатку.
Давайте. Раз.
А.
Давайте. Давайте разом. Раз.
Раз, два.
Раз, два.
Ми
Ми команда.
Ми найкращі.
команда.
А, команда.
Три, чотири.
Три, чотири.
Три, чотири.
Всіх
Всіх порвем!
Всіх порвем!
порвем. Гладіатори
Гладіатори!
Гладіатори найкращі.
найкращі.
Найкращі!
О, гладіатори вперед.
Гладіатори вперед!
Гладіатори вперед!
Ну, якось так.
Це як мінімум ми можемо приходити вже на тренування і.
Так, якщо зможете зробити переворот.
Я тобі не знаю, насправді.
Ти чекай, тут ще якісь умови, це що?
Переворот показати? Ну, саме елементарне, що ми зараз вчимо, розучуємо з дівчатами, це колесо і переворот. Ну, колесо майже всі вміють робити ще з часів танців, а переворот це вже трохи складніше, це вже прийшло з художньої гімнастики.
Що це?
Ага.
Оп.
Ну, Женька в нас так вміє. Женька, покажи, давай за нас всіх, а?
Давай, давай.
Ти думаєш? Та ні, я щось, якщо чесно, я.
Ні, я сам не доведу цей ефір до кінця.
Так.
Ну, тоді ми ще до суботи навчимося.
Ні, я тобі скажу, що я зрозумів, що насправді мені простіше навчитися приймати м'яч.
А, просто приходиш на тренування.
Отак. Я квотербек. Все, я розум і обличчя команди. Хай буде так.
Я народжений квотербек, я так до школи ходив. Я типу, прирочений до того, так. Ну що, на цьому хочеться сказати вам величезне спасибі. Що хочеться побажати, щоб інформаційний привід, тобто перемога, була найшвидшою, і ви ще раз повернулися до нас. Тоді ми знімемо.
І не раз, а дуже багато разів після кожної перемоги хочеться вас тут бачити, і щоб цих перемог було дуже багато, і було дуже багато людей, які хотіли би займатися разом з вами, талановитих людей, і допомагали вам в цих перемогах.
Ну, а Олеся хочеться побажати хлопців в групу підтримки.
Хлопців. І особисто, і групі підтримці багато хлопців.
Так, групу підтримки.
Дякую. Ну, дякую.
<laughs> Дякую вам.
В мене вже є.
А, все супер.
В мене ціла команда.
А, тоді, гладіатори, вперед, ми найкращі, всіх порвемо. Нехай трішки переміксовано, але це дійсно так. Ранок на Поділлі продовжується.